Слава Богу. Ви знаєте, я сьогодні на утрішньому служенні так слухав брата, от, за якого то казали, що трошки емоціонально там він розказував. А ви знаєте, так тронуло мене так проповідь його, як він за церкву Божу казав. Ви знаєте, така тенденція, мабуть, зараз в більшості церквів. Ви знаєте, я розмишляв додому, прийшов там, Слово Боже відкрив, якби. І хочу якби трошки на цю тему сказати Слово Боже. Смотрите, Слово Боже каже, я хочу на тему ревності. Ревності. В нашому серці должна бути ревность по Господу нашому Ісусу Христу, по Слову Його, по церкві, по храму Божому. Господь сказав, що ви храм, що в нас ми храм Духа Святого, живущого в нас. Ми являємося храмом Божим. Вот. Я хочу прочитать от Луки, 2 глава, 2 глава 40, 41 стиха. «Каждый год родители его ходили в Иерусалим на праздник Пасхи, и когда он был 12 лет, пришли они также по обычаю в Иерусалим на праздник. Когда же по окончании дней праздника возвращались, остался отрок Иисус в Иерусалиме, и не заметили его Иосиф и матерь его. Но думали, что он идет с другими. Пройдя же дневной путь, стали искать его между родственниками знакомыми, и, не найдя его, возвратились в Иерусалим, ища его. Через 3 дня нашли его в храме, сидящего посреди учителей, слушающего их и спрашивающего их. Все слушавшие его дивились разуму и ответам его. И, увидев его, удивились. И матерь его сказала ему: «Чадо, что ты сделал с нами? Вот отец твой и я с великою скорбью искали тебя». Он сказал им: «Зачем было и вам искать меня? Или вы не знаете, что мне должно быть в том, что принадлежит Отцу моему?» Як важно нам, дітям Божим, які увірували, які прийняли Господа, от, дорожить цим словом, дорожить Господом нашим Ісусом Христом, який нас не погербував, який не одвернувся від нас, коли ми були в гріхах, ще коли були в мирі. Хто, звісно, є віруючий, з дитинства віруючий, із християнських сімей. От. Я був, наприклад, мамка моя була віруюча, але ми були в мирі, були в гріхах теж. Ми прийшли до Господа з мира. І ми цінимо те, що ми цінимо те, які ми були, якими Господь нас зробив. От. Ми Цінимо от, і славим Бога, славим Бога. Ми нічим не відрізняємося від кого-то другого, там, що я там вище, там більше. Я наоборот, я вважаю, що я не такий уже ж і проповідник. Що Господь дає на серце, от, говоримо Слово Боже. От недавно мене, мій племянник, у мене старший брат 51-го року народження, він вже одійшов у вічність. От, син у нього був, то він все время в церкві заявляв, то каже: "Прошу помолитися за мого сина. Він мене син, як отой син блудний". От це семеро дітей, один із сімох, який був у мирі, який там і наркотиками, і наркотики були, і п'янство, і блуд був, і все. І блудив, вдома не було його, і все. І все время заявляв у церкві, приходив в храм Божий і заявляв народу Божому, і сам совершав молитви вдома з жіночкою со своєю, от, совершали. І Господь привів, якби ви ось недавно тільки прийняв водне крещення, в холодну воду поліз, я буду водне приймати з такою ревністю, з такою жаждою, та перша любов, от, яка у нас була. Хотілося б, щоб у нас, кожного із нас, щоб ота була перша любов, коли ми увірували, коли прийняли Господа, коли в нас таке дерзновення було. От, і він поліз у воду, він такий радий, він зараз хватається, свідетельствує, зараз на евангелізацію йде, свідетельствує, як Господь його привів, яку він життя проводив, от, який він зараз став. 35 год, 35 год, ще не женатий, хоче сім'ю свою создати, і він вірить, що Господь обустроїть, все дасть. Вот. Поэтому як важно нам, щоб ми цінили цим временем, цінили оцими годами, які в нас зараз є, щоб ми поправили своє хождення перед Господом, тому що Господь каже: "Се стою і стучу в дверь", от, в двері серця нашого, двері серця чоловіка, який ще не увірував, і двері серця нашого, які увірували, щоб ми поправили своє хождення перед Богом, щоб ми були ревностні, а щоб у нас ревність, та перша любов, коли ми тільки увірували, щоб у нас була все время з нами, як він сказав Ісус своїй мамі Марії, вот, каже: "Зачем было вам искать меня, или вы не знаете, что мне должно быть в том, что принадлежит Отцу моему?" Вот. Де наш дом? Що Господь нам обіцяв? Наш дом на небесах. І Господь дав цей період нам зараз на землі, щоб ми підготовили себе, щоб серця наші були підготовлені, щоб ми свято жили, щоб ми ревнували по Слову Божому, по Господу, по добрим ділам, щоб любили ближнього собі, тому що без любви не угодиш Богу, якщо не буде любві у серці. Я хочу прочитати ще, смотреть, ось Слово Боже говорить за такий Место из Священного Писания. Вот, вторая глава, четвертая Царств, вторая глава. Вы помните, Елисей, когда перешел с Илью Иордан. В то время как Господь хотел вознести Илью в вихре на небо, шел Илья с Елисеем из Галгала. И сказал Илья Елисею: «Елисей, здесь, останься здесь, ибо Господь посылает меня в Вефиль». Но Елисей сказал: «Жив Господь и жива душа твоя, не оставлю тебя». И пошли они в Вефиль. Він ішов. Він ішов за ним, за чоловіком Божим, тому що він знав, що Дух Божий на ньому, на цьому чоловіку. И вышли сыны пророков, которые в Вефиле, к Елисею, и сказали ему: «Знаешь ли, что тебе сегодня Господь вознесет господина твоего над головой твоей?» Он сказал: «Я также знаю, молчите». И сказал ему Илья: «Елисей, останься», второй раз скажет ему, «здесь, ибо Господь посылает меня в Иерихон». И сказал он: «Жив Господь и жива душа твоя, не оставлю тебя». И пришли в Иерихон. И пошли сыны пророков, которые в Иерихоне, к Елисею, и сказали ему: «Знаешь ли, что сегодня Господь берет господина твоего и вознесет над головой твоей?» Он сказал: «Я также знаю, молчите». И сказал ему Илья: «Останься», третий раз скажи, «здесь, ибо Господь посылает меня к Иордану». И сказал он: «Жив Господь и жива душа твоя, не оставлю тебя». И пошли оба. Но я тут пропускаю, это 50 человек, когда из сынов пророческих пошли, стали дали напротив. Дальше читаю саме те, що я хотів прочитати. 9 стих. «Когда они перешли, Илья сказал Елисею: проси, что сделать тебе, прежде нежели я буду взят от тебя. И сказал Елисей: дух, который в тебе, пусть будет на мне вдвойне». Дух, яка ревность була? Дух, который на тебе, пусть будет на мне вдвойне. И сказал он: трудного ты просишь, если увидишь, как я буду взят от тебя, то будет тебе так, а если не увидишь, не будет. И когда они шли и дорогою разговаривали, вдруг явилась колесница огненная и кони огненные, и разлучили их обоих, и понесся Илья в вихре на небо. И Елисей же смотрел и воскликнул: «Отец мой, отец мой, колесница Израиля и конница его». Я на цьому остановлюся. Отака ревность була, така ревность була. Понимаєте? І він поставив, каже, трудно, каже, ти просиш. Ну, каже, як побачиш, каже, буде тобі, коли я буду. От нам період Господь дає на цій землі зараз, оцей період, драгоценне время для кожного із нас, щоб ми його не упустили. Кожне мгновение, кожне Щоб ми твори добро, Господь каже, твори, Господь каже, добро ближньому своєму, щоб нам ісполнити волю Його. Як я вже казав, що віруючі люди – це особенные, особенные люди, ревностные к добрым делам. Слово Боже так каже, Господь так каже. Щоб ми в храм спішили, бігли. Моя сестра старша, 59-го року народження, як була заболіла онкологією, рачиця, в неї признали рачицю. Мамка моя віруюча була, так Господь приводив. І я радий, що у нас вже доця вже сидить тут в собранні, вже прийшла наша доця. Я дякую Бога з жіночкою зі своєю. Я дякую за свого племянника. І як мою сестру Господь був приводив, як мамка моя казала, каже, біжи в храм, біжи в Дом Божий, біжи в церкву, спіши, спіши. От. І вона прийшла в церкву, і Господь її поврачував, і Господь ісцелив її. І вона до сих пор жива, вже 20 років після болезни. Жива, жива і слава Богу. Слава йому, хвала за його велику милість і любов до нас. Я прочитаю, смотрите, смотрите, як Господь каже, ось. Господь каже через псалмопевця Давида. Ось Псалом 68, 11, 10 стих. 10 стих. «Ибо ревность по доме Твоем снедает меня, и злословия злословящих Тебя падают на меня». Він приймав це з болю в серце, злословящих Тебя, на той, що Господа злословили. Понимаєте? Як він близько приймав це до серця, як він близько був з Господом. Псалмопевець Давид. От. Він теж согрішав, у нього гріхи були, ви знаєте, читайте. Він каявся, искренне перед Господом каємося, со сльозами просив у Господа прощення. І Господь йому простив, Господь йому простив. От. Він скільки псалмів був написав, ось, потрудився. Слава нашому Богу за його велику милість над нами. От. Ось 118 псалом, 139 стих каже: «Ревность моя снедает меня, потому что мои враги забыли слова Твои». Ревность була в нього, в його серці. Ревность. То хай ця ревность буде в кожного серці з нас. Щоб ми кожен старалися якусь частицю вложити в домостроительство Дома Божого, щоб в труді участвували, в церкві, тому що труд, церков строїться, труд робиться, тому що люди каються, люди приходять к спасінню. От, тому що народ молиться, народ совершає евангелізації, от, благодійність совершає і так далі. Це церковь Божа. Тому що Господь так сказав нам.
Поэтому як важно, щоб ми в цім труді участвували. Участвували. Не прийшли, як брат казав сьогодні утром, що 2 часа, якби, ну, і потім отбули і пішли. Вот. А щоб ми були включені в число не возлежащих, а трудящихся. А Христос, написано, прийшов, щоб послужити, щоб послужити. Він служив нам, щоб спасти і помилувати нас. Буду закінчувати. <clears throat> Слово Боже каже. Слово Боже каже, Діяння, 4 глава, 29, 31 стих. Каже: «И ныне, Господи, воззови на угрозы их и дай рабам Твоим со всею смелостью говорить Слово Твое, тогда как Ты простираешь руку Твою на исцеление и на соделание знамений и чудес именем святого Сына Твоего Иисуса. И по молитве их поколебалось место, где они были собраны, и исполнились все Духа Святого, и говорили Слово Божие с дерзновением». Господа для каждого из нас есть свій дар. Господь нам дар дав не по заслугам нашим, не по заслугам, по благодаті. Хіба це не дар, це спасіння, що ми увірували в Господа Ісуса Христа? Багато не можуть цього прийняти. Тому і слухають Слово Боже, і свідетельства слухають, от, а не приймають. Закрите серце їхнє, закрили своє серце. От, це милость Божа, що ми на цьому місці, що ми прийшли до Господа. Це не милость Божа, що Господь нам дав Духа Святого. Ми просили о крещенні Духом Святим, ревнували оцю ревність, щоб у нас ревність була, хто ще не крещений Духом Святим. Господь дає Духа Святого. Господь сказав в Слові Божому, як говориться, если вы, будучи злы, можете даяние давать детям вашим, то тем более Отец ваш Небесный даст Духа Святого просящим у Него. І ми просили до Духа Святого, щоб Господь нам дав Духа Святого. І Господь дав нам Духа Утешителя, тому що Господь так сказав, коли возносився, каже: "Я пошлю вам Духа Утешителя", Він послав нам. От, це милость Божа, велика милость. Тому я не буду затягувати цей час, тому що після мене ще є брат, який буде говорити слово. Я хотів би, щоб ми зараз помолилися, щоб Господь нам оту ревність, оту першу ревність, коли ми прийшли до Бога, щоб вона в нас перебувала все время в серці нашому. Все время в серці нашому. Тому що у Бога є багато дарів, багато дарів, багато дарів для кожного чоловіка. Да. От, в кожного різні дари. Їх треба, щоб Господа просити, Господа молити, і Господь буде давати нам ці дари. От, для церкви, для чого? Для того, щоб ці дари, для того, щоб прославилось ім'я святе Христове, Ісуса Христа. Це в першу чергу. І для созидання церкви, для созидання, щоб церква созидалася. От. І у Господа є ці дари.
То хай Господь нам в цьому поможе. Быстренько, быстренько, быстренько прочитаю оце і будемо до молитви. Не хочу вас, 12, это 1 Коринфянам, 12 глава. Вот. Не хочу оставить вас, братья, в неведении о дарах духовных. Знайте, что когда вы были язычниками, то ходили в безгласным идолам, так как бы вели вас. Ну так і було, так і ми були. Потому сказываю вам, что никто, говорящий Духом Божиим, не произнесет анафемы на Иисуса, и никто не может назвать Иисуса Господом, как только Духом Святым. Дары различны, но Дух один и тот же. И служения различны, а Господь один и тот же. И действия различны, а Бог один и тот же, производящий все во всех. Но каждому дается проявление Духа на пользу. На пользу дається для церкви. Я далі не буду читати, хто прийде додому, бажає, прочитайте цю главу, 1 Коринфянам, 12 глава. Вот, о цих дарах для церкви, для Божої, для церкви, для Божої. І дари, от, все залежить від нашого состояння серця. Яке в нас серце буде, щоб дар получить від Господа, щоб дар получить від Господа, сосуд должен бути чистий. І Господь нам це время дає, у нас время дає. У нас благоприятное время сейчас все приходит на молитвы, общение с друг другом, слухать проповедь, соединяться в единстве Духа, собираться в молитве, щоб сосуд був чистий, щоб сосуд, стакан, якщо грязний, вонючий грязний стоїть стаканчик, ви не наливаєте води туди і не п'єте. Ми його спочатку вимиємо, да, щоб він чистенький був, а потім набираємо водичку чисту і п'ємо. Так Господь хоче від нас, щоб сердечко наше було чисте, щоб серце наше було освящене, чисте, щоб в нас була ревність, ревність. А якщо в тебе, брат, сестра, ревність в серці є, і ти просиш у Господа, і ти прилажиш усилля, і ти хочеш цього, просиш у Господа, то Господь помагатиме тобі очищати твоє сердечко, якщо там укорінені є гріхи, гріхи. Ви знаєте, мене от ось в ту четвер нас сестра дійшла до Господа з Кривого Рога. І вона нас рідко до нас приїжджала в гості. І ви знаєте, так, коли служіння було, ну це давненько вже було, я на служінні був. От. І прийшов, а я не знав, що вона її пригласили, приїхала в гості. Чи може так приїхала, я було. Вона рідко приїжджає, і через неї пророчеське слово було. Вона, ну, провірений пророк. От, давно вже вона пророчествувала. От. І ви знаєте, я зайшов, а на серці так тягосно, проблеми були, от, духовні проблеми були. От. Це давно вже, давненько було. І я зайшов, сів, отак сидів в залі, вона по залу встала, тож пішла, почалась молитва, обща молитва, все. Потім пішла по залу, я Господі кажу, так мислено молюся, так кажу: Господі, не обличай мене, я знаю свої гріхи, я не можу, ну поможи мені. Я хочу Не обличаю, прошу Господа так, коли ззаді так раз руку так ложе мені на плече, так раз і каже: "Молись, молись, ибо время для души твоей". Это первые слова. Ну, там є слова ще, як вийти з цієї ситуації, як это. Понимаете, насколько було назидательно, насколько утешение така радость на серці, що Господь від мене не одвернувся, що Господь мене любить. Поэтому, дорогий брат, сестра, Бог тебе любить. Якщо в тебе якісь проблеми є, якщо якісь духовні проблеми, якщо якісь сімейні проблеми і так далі, воздай славу Богу, воздай славу Богу і старайся к освященню, щоб серце було очищене. Оце, щоб ревність була, а ревність буде, будеш до Господа взивати і просити і молити. І будеш старатися, і будеш старатися ісполнити Його волю. Вот. А будеш старатися ісполнити Його волю, Господь буде робити, буде тебе очищати, очищати. І оті ж і дари будуть. Господь дасть дар тобі. Для кожного у Бога є дар. Для кожного із нас є дар Бога. І для тебе, брат, навіть той, що й увірував тільки недавно. Возревнуєш, будеш перед Господом, будеш ревно ходити, побачиш Його милость, побачиш Його роботу над тобою, над твоїм серцем. Да благословить вас всіх Господь, щоб ця ревність, та перша любов, яка, як ми тільки вірили, щоб в нашому серці була. Давайте помолимося. Господи Ісус, серце наше, Ти відкрився нас, Ти помилував нас, Боже. Ти сказав, Боже Господь, іди за мною, Боже Господь, слава Тобі, хвала, алілуя. Через Слово Твоє, Господи, Ти вразумив нас, наставив, Боже. Ми дякуємо, прославляємо Твоє святе ім'я. Ми просимо, молимо Тебе, Господь мій, Боже. Благослови, Господи, дальніші ці служіння, Боже Господь, які, Господи, проводяться, Боже. Боже, ми дякуємо Тебе за Духа Святого, який пробуває на місці, Боже, з нами, Боже Господь, бо Ти так сказав, Ти нам то обіщав, Боже Господь, і ми в це віримо, Боже, що Дух Святий посереді нас, Боже. Слава Тобі і хвала, алілуя, за велику милість Твою, за любов, Боже Господь. Благослови кожне сердечко, Господи, находящегося здесь. Благослови сердечко, яке не могло прийти сюди, Боже, по определенных обстоятельствах, Боже. Боже, из определенных обстоятельств, може, по здоров'ю, Господи Ісус. Боже, благослови кожного з нас і дай нам, Боже, той ревності і той жажди, того мира, Господи, в серце, Господи, жажди по Слову Твоєму, Боже, жажди по молитві, Боже Господь, жажди по добрим ділам, Господи, ту любов, Боже Ісус, в серці, Господи, щоб у нас пребувала, Боже Ісус, дорогой, Боже, наполнение дай, Господи Ісус, дорогой, Боже, желание, Господи Ісус, Боже, желание быть в доме Твоем, Боже, желание трудиться для славы Твоей, Боже Господь, участвовать в домостроительстве Дома Божьего, Господи Иисус. Боже, Ты так сказал бы, храм Божий, Бога живущего в вас, Боже, слава Тебе, хвала, аллилуйя. Мы дякуем Тебе, мы провозносим Твое святое имя. Дай нам, Господи, ту перву любов, Боже, в серця наші, коли ми увірували, Господи, это було дерзновение, это ревность, Господи, така, Боже.
Така, Боже, така енергія була в нас, Господи Ісус, коли ми, Господь, тільки увірували, Боже. Поможи нам цьому, щоб нас ми сохранили, Господи. Боже, ту, Господь, ревність і любов, Боже, до Тебе, Боже, до ближнього, до свого, Боже. Ісус, дорогий Боже, щоб нам ісполнити Твою волю, Боже, Господь, щоб ми, Господь Ісус, получили те спасіння, яке Ти нам обіщав, Боже, бо за нас заплатив Ти своєю драгоценною святою кров'ю, Господи. Тобі, Господи, хай слава прибуде вічному Богу. Господи, хвалу, хвала и благодарение, поклонение, как Отцу, Сыну, Духу Святому. Аминь.